Друзі, доброго здоров'ячка! Вирішив записати для вас відео 5 порад, які ви не зустрінете на просторах YouTube. Вони будуть взяті з мого особистого життя. Я думаю, я сподіваюся, що вони вам допоможуть і будуть практичними в вашому житті. Перша порада – ставити собі реалістичні цілі. Що я називаю собі реалістичні цілі? Наприклад, я думаю, що я як звичайна людина, якщо би поставив нереалістичну ціль, я думаю, я би, хоча в мене є сила волі, я думаю, я би за 2-3 тижні я би точно здався. Тобто, наприклад, давайте на звичайному прикладі, як це застосувати в житті. Наприклад, я хочу покращити своє здоров'я. Перше, що мені приходить в голову, це їсти один фрукт в день. Так, це, можливо, не дуже багато, але зрештою, це все-таки одна позитивна дія, яка зможе в майбутньому поміняти ракурс мого життя. І я щиро вірю, що в довготривалій перспективі це обов'язково допоможе мені. І так можна придумати багато всяких різних кейсів під вашу ситуацію в залежності від того, що хочете саме ви. Друге. Дивитись на ресурс і цикли, які існують в людині. Я, чесне слово, ніколи в житті не міг подумати про це, але по-настоящему, якщо задуматись, кожна людина індивідуальна. І, наприклад, от як це працює на мені, в першій половині дня я максимально активний, я можу виконувати важкі завдання, любі завдання. В першій половині дня я завжди активний. І я, власне, веду до того, що ви можете просто записати, коли ви найбільш активніші, ви просто робіть самі складні завдання в цій годині. Я думаю, у вас точно йдеться якась така година, це може бути перша половина дня або друга, тобто в залежності все індивідуально. Але в цілому віднайдіть ту годину, коли ви максимально продуктивний, і переносьте туди самі важкі завдання, так як у вас найбільше в той момент ресурсу. Третє, мені подобається не менше, це постійно задавати собі питання, як це покращити або як це змінити, в залежності від ситуації. Дуже часто мені допомагало це питання в вирішенні самих складних проблем. В перший час це буде складно постійно пам'ятати це питання, але зрештою, якщо ви будете питати все частіше і частіше, це війде в привичку, і ви зможете це застосовувати завжди в своєму житті. Тобто, поясню на прикладі. Скажімо, що вам не подобається ваша робота, просто думайте, як з неї піти, як покращити своє життя. Якщо вам не подобається, дискомфортно, значить думаємо, як це змінити. Четверта порада – це фільтрувати вхідну інформацію. Що я називаю? Я розумію, що ми соціальні, і новини будуть завжди на роботі, або де б ви не були, завжди вас будуть оточувати якісь новини. Я розумію, що повністю всі новини з вашого життя забрати, напевно, неможливо, але в цілому обмежуватись здоровим глуздом, тобто обмежити хоча б якусь негативну інформацію, я думаю, цілком можливо. Тобто фільтрувати вхідну інформацію. П'яте.
Навчитись домовлятись з собою. Мені це дуже помогло, коли в мене, як звичайної людини, були складні часи, складні дні, складні, я не знаю, будь-що складне, я завжди вмів домовлятися з собою. Я обіцяв собі в кінцевому результаті, що, наприклад, якщо я витримаю цей день, я себе якось побалую, не знаю, там у вас це може бути інші речі, нематеріальні. Але одна примітка до цього правила, що потрібно завжди виконувати свою обіцянку, тому що твій розум буде дуже пам'ятати, якщо ти йому цього не даш. Тому обов'язково, якщо ви собі щось обіцяєте, як винагороду, обов'язково собі це давайте, не ігноруйте це, тому що обманювати свій розум – це дуже-дуже негативно потім може вийти в вашому житті. І також я можу вам дати і шосту пораду, але єдине, що я попрошу з вашої сторони, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь, робіть все те, що роблять люди, щоб канал просувався. Це дуже допоможе мені, це допоможе людям, які, можливо, це подивляться. Буду дуже вдячний. Дякую вам.